Доброго дня! У кого все-таки зросла пенсія з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року? Ця тема на пос-, на початку січня обурила багатьох пенсіонерів, тому розказуємо більш детально, у кого все-таки зросла пенсія з першого січня. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року зросли прожитковий мінімум і мінімальна зарплата. Таке підвищення передбачає перерахунок пенсії непрацюючим особам, які досягли шістдесяти п'яти років і мають тридцять років стажу. Це для жінок і тридцять п'ять років для чоловіків. Мінімальна пенсія таких пенсіонерів вже не може бути меншою, ніж дві тисячі вісімсот сорок гривень, тобто меншою, ніж сорок відсотків від мінімальної зарплати, яка становить сім тисяч сто гривень, становила. Також з першого січня зріс і розмір пенсії для осіб, які мають особисті заслуги перед батьківщиною. Розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили, втратили працездатність, е, збільшився до двох тисяч триста шістдесяти одної гривні, а загальний показник прожиткового мінімуму на одну особу зріс до двох тисяч дев'ятсот двадцяти гривень. У зв'язку з чим збільш-, збільшилися доплати почесним донорам, а саме на двісті дев'яносто дві гривні. У той же час перерахунок пенсій, надбавок, підвищень та інших доплат до пенсії, який здійснювався з урахуванням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, буде проведено лише з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року разом із щорічною індексацією пенсії. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.